Вітаю, дорогі глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні робимо прогноз на період з 15 до 21 вересня. Третій тиждень вересня, яким він буде, що по енергіях, коли деякі покаже попередження та загрози, зараз будемо з вами довідуватись. Кому прогнози мої важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Дякую тим, хто коментує, поширює відео. Вже навіть в Ютубі наша ютубна сім'я ще зросла, нас вже 314 тисяч. Ну що ж, загальна характеристика тижня. Що важливого по енергіях? Перша карта. Вихід з зони аутсайдера. Друга карта. Принц жезлів. Дар поширювати вогонь. Ну, по-перше, карта якби вогнева по загрозах. По-друге, карта, яка попереджує про необхідність швидких дій, швидких рішень, швидких реакцій. І наголошую, що коли ми робили розклад ще на вересень, ну, такий загальний Україна, світ, це Росія, що я роблю щомісяця, то, ну, по суті, до 20 числа карта там не була добра. Так, що в нас тут по загальній характеристиці тижня? Карта росту. Нічого не зупиняється завжди, і все буде рости і процвітати. Ну, це плюс. І тут у нас що? Чумацький шлях, аркан колісниці. Все рівно руху вперед. Це чимось от схоже до цього, власне, карти про ріст. Ну і давайте ми ще якусь одну візьмемо колоду. Подивимось, що як в плані загроз. Королева, король кубків. Покровительство, спілкування, знов якісь важливі візити, зустрічі. І не просто балачки. А дуже хочеться, щоб це були конкретні дії, конкретні вже вчинки, які давним-давно треба було прийняти. Понеділок. Тут у нас карта терпіння називається. До речі, по загрозливих цифрах наголошую 3, 7, 9, 6 як перехідна. Цього тижня в нас 17 число, 19 число.
Тут знов карта вогню. По деяких регіонах вогневі атаки, підвищені загрози. Тут карта, яка називається Пустота, але вона така гарна. Тут є підказка, в будь-якій пустоті є звук, а в будь-якій темряві є світло. Це називається віднайти те, щоб здавалося себе, може, декому складно чи нереально, але реально все. Головне працювати. Знову у нас монах-відлюдник про необхідність духовної роботи. І тут карта якась така дуже сімейна, десятка кубків. Така сімейна любовна карта. Називається «Народжуються чергові важливі союзи коаліції, об'єднання і заповнюється простір там, де мав би він заповнитись». Знаєте, як в пустоті з'являється звук, в темноті з'являється світло. Ну, по вогневих загрозах, ще раз кажу, загрози є. Вівторок. Карта успіху. Королева жезлів. Хороша карта теж про покровительство. Джерело. Початок початків. Місце, де ріки беруть свій початок і де народжується те зараз. Таке якби якесь звільнення. Знаєте, як тут статуя кам'яна, яка оживає. Тут башня. Хай би по Росії летіло і горіло. Ця карта якраз мені асоціюється, Кремль горить, знаєте. Руйнація старого для побудови нового. І знову ж таки, світ, який подивиться ще по-новому на те, що відбувається і з приводу України, і не лише. Що бачите, навіть події світового варіанту, які в тому числі матимуть вплив на події, які відбуваються в Україні. По Україні день загрозливий. Це в нас що? Вівторок 16. Ну шістка перехідна, я казав. 3, 7, 9 і шістка як перехідна. Вогневі загрози є. І вкотре, щоб це не було зараз якась, знаєте, чергове жахіття, яке світ сколихне. От хай їм там і прийде те пробудження. Кажуть, поки грім не вдарить, хлоп не перехреститься, щоб без жахливих ситуацій тут вони конкретно вирішували щось там по припиненню війни. А ми прекрасно розуміємо, це може відбутися хоч вже, хоч сьогодні.
Стоп, війна і подальше її завершення. Середа, переміни. Но аркани потрохи висвітлюються. Change. Тут карта вогню. Карта вогню тут не зникає секунди. Дерево. Всі трудності і події пов'язані між собою. У всього є свій корінь. Дуже сильна карта. Називається «Знайдіть причини, усунете наслідки». І дерево про ріст, про життя. Тут сонце. Тут що? Також королева жезлів. Ну от по енергії, знову ж таки, 17 число, день важливий. Чергові у нас такі просвітницькі прояснення, пробудження. Але в плані загроз все рівно одна вогнева карта є. І тут якось так, знаєте, в цей день, навіть в цей день чи з цього дня стартує от така важлива ця точка об'єднання. Знаєте, коли там 5 між собою елементів, і вони так поєднуються такими енергетичними лініями. Така якась енергія сильного поєднання. Цікаво, хто це буде так поєднуватись. Тут і енергетичні процеси важливі. І на рівні фізичному також. Четвер. Карта називається «Зірка». Тут ще вона називається «Тиша». Про здійснення наших бажань. Ну, то хай би по Росії лупили. Всім, чим можна. І санкційно, і збройно. Ну, по цих військових об'єктах, звичайно. Тут карта дев'ятка кубків, теж про здійснення якихось бажань. Тут карта вогню. Сильне враження, яке буде давати великий вплив чи на зміну ситуації, чи на чиєсь життя. Карта вчителя Єрофант Покровитель, теж сильна карта. І знову у нас карта короля. Королі, королеви там пішли. І багато старших арканів з'являється вкотре. От середа, четвер. Важливі дні. Такі важні, поважні дні, особи, персони. Коли справді серед тиші народжується значиме і важливе для нас. Ну, такої тиші. Коли щось вирішують, про це не говорять, якби так мовчки, а тоді починається озвучувати, коли вже можна.
П'ятниця. Там якесь видання написало, що щось там, типу Трамп зрозумів, що там щось треба тактику міняти, чи незадоволений там Росією, чи що там. Я вже так, знаєте, думаю, скільки він вже разів це розумів і щось ще не зрозумів. Може, вже за цим разом зрозуміє. Угу. Якби так повністю в об'єднанні їхні всі санкції, європейські всі санкції, все, що необхідно там проти Росії, Китаю і там так далі, з ким там Росія ще пробує комунікувати, то по правді війна би завершилась моментально. П'ятниця, карта буденності, така якась вона. Верховний суд. О, щось серйозне. Щось доленосне. Це в нас яке число вже? 19. Ну і фатумність, бачите. Так, цінності. Цінуй те, що маєш, рости і розвивай те, що любиш. Так, далі у нас балансу карта. Якась ширма як падає. Хто тут такий важний, поважний знов може? Що? Хтось помре, когось. Оце якась так, оцей тиждень і далі, воно так друга половина вересня. Когось може знов десь, не знаю, там вб'ють, застрелять, хтось вмре, хтось пропаде, щось таке, знаєте, якісь з цих всяких верховних. Карта вибору. <laughs> І новий шлях. Там, де ілюзія пропадає, з'являється новий шлях. І так якби прийняття рішень дуже виважено і не спішити. Субота. До речі, день, ще раз кажу, п'ятниця, попереджувальний по фатумностях. Тому про всяк випадок обережність зберігайте. Субота. Playfulness, така карта грайливості. Перемога карта називається. Це 20 число. Угу. Спіраль. Та така круговерть подій, які повторюються. Емоції формують свідомість. Угу. Тут карта смерті, бачите, кажу, що цей тиждень такий. Ну да, щоб в Україні була перемога, треба, щоб в Росії сконало все це гадство. Але тут ще, бачите, знов про якісь можливі гучні вбивства. От тоді пам'ятаєте, як я робив прогноз, як цього застрелили.
Андрія Парубія. Ж інформація була така, що гучне вбивство і якби не останнє. І тут якась така якби змова. Такий день. Але хай би це якраз сконала та вся чорнота путлерівська, ще вкотре. І тоді для України буде перемога. Но день однозначно, бачите, які карти. З трьома знаками оклику. Тут неділя звільнення, інтелект, бунтарство, звільнення через продуманий план, пристрасть, поєднання мужського жіночого начала всередині людини. Така земна закоханість, коли бажання і дії співзвучні, збалансовані. Карта балансу такого, бачите. Карта миру творця. Хороший аркан. І тут такий якийсь про... Це не просякнути, це трошки не то. Проникливий от погляд. І ще якась важлива допомога, звідки не чекаємо. Ну, такі метаморфози відбуваються далі важливі, значимі. Кажуть, ситуація градусу не збавляє. Щось важливе і до змін, вкотре може відбуватися в будь-який день, в будь-яку хвилину, в будь-якій заяві. Тому працюємо енергетично, молимось, боремось і разом в об'єднанні допомагаємо, щоб війна завершилася якомога швидше. І, звичайно, на справедливих і вигідних для України умовах. Будьте здорові, бережіть себе, дякую всім за увагу і світла, як завжди, всім побільше відправляю. Почуємось.